У Львові, молодості, пам'ятаю, був один молитовний дім адвентистів. І в цьому домі збиралися адвентисти в суботу, в неділю баптисти раз, п'ятидесятники перша група два, ще ті не вийшли, зайшли друга група три. Єдиний дім на весь Львів. А тепер вже є. Ну і там е, була обласна рада, і ніколи не забуду е, суботника старшого, він каже, мій син ходив в зібрання, адвент, ну, суботник. І каже, дивлюся, синок мій не дуже хоче ходити в собрання. Я ніколи не забуду тої фрази. Він каже, синок, я тобі раджу служити Господеві Богові. Як не хочеш Богові, дияволові мусиш. Я ніколи то не забуду. Батьківські уста. Ніде ти не курнеш. Так? Як ми бачимо, мудрі діви і немудрі діви. Вузька дорога і широка дорога. Все, нейтралітету немає.